Слава нашому Господу, брати і сестри, що ми маємо це зібрання перед лицем Його святим і можемо бути в цьому даже учасниками. Я читаю таке слово Господнє, о, і через деякий час ми будемо молитися. Це Євангеліє від Матвія, двадцять другий розділ із першого вірша. Ну, я можу прочитати цю подію, а остальні місця, можливо, нагадаю по пам'яті. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: «Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики відгодоване, і все готове, ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходились, хто на поле своє, а хто на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й побивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, і весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка, що в одежу весільну не вбраного. Та й каже йому: як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому руки та ноги, ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви. Буде плач там і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Я думаю, брати і сестри, що ми, може, забулись, але знаємо цю історію. Я б хотів би деякі нюанси нагадати з цієї історії. Не в загальному там все, що там йдеться мова. <clears throat> Бачите, що це є таке було весілля, що не було показано, хто там молодий, хто молода, та як то в нас. Дивіться туди, кажуть. Бо то вони там якраз головні винуватці цього весілля. Тут немає як то.
А вся увага на запрошених. Вся увага на запрошених. Далі, ну якщо тако читати, то ну, тлумачить, що там видавалася одежа весільна, хто був бідний. Ну, не пише так, але пише. Суть заключалася, що кожна людина мала привести себе у відповідність до цієї гостини. Ну, мала щось привести себе, як то, щоб воно якраз було похоже, або змінити щось відповідне до цієї гостини, щоб була зміна. І ми читаємо Слово Господнє, коли цар вирішив подивитися там, хто там знаходиться, і побачив чоловіка не в весільній одежі, тобто від, невідповідно до цієї справи. І каже, як ти сюди зайшов? Ну, ти мав би щось змінити собі, щоб було якраз до цього часу, до цієї справи подібне. На тобі нічого немає. І каже, заберіть його звідси, зв'яжіть йому руки, ноги, киньте до темряви зовнішньої, і там буде плач і скрегіт зубів. То якраз я, брати і сестри, хотів зупинити нашу таку увагу на тому, що щось зробити у відповідність до тої справи, що ми робимо. Я не знаю, можна багато робити, сказати, ну що ми тут можемо зробити? Ну, я собі знайшов таких три речі, які можна зробити, і вони для нас важні. Тобто вони дають для Бога розположення. Ви знаєте, що і був такий апостол Петро, якого Господь сказав, що ти, значить, матимеш ключі, ти як то камінь, о, і матимеш ключі царства, і що зв'яжеш на землі, то буде зв'язано на небі, і що розв'яжеш на землі, то буде розв'язано на небі. І ви знаєте, що пройшов трошки час, там ми далі читаємо, це шістнадцятий розділ Матвія, можете почитати. Я не знаю, як він їх сприйняв, ці слова. Можливо, ці слова йому таке дали. Христос починає відкривати про свою смерть, а він його відзиває на бік і каже, не роби так, хай не буде з тобою такого, що ти?
Так не піде, так не піде. І він до нього каже, відступися від мене, сатано. Ти мені спокуса, тому що ти думаєш не про те, що Боже, а про людське. Може, знаєте, плани були величезні з Христом тут. І скористався диявол тими думками. Ти думаєш про людське. Ти думаєш, так не піде. Я згадую <clears throat> Давида, ви знаєте, що коли вже він став зрилим у віці, назбирав багато золота, срібла, уже був величезний спочинок від ворогів, вже ніхто воювати з ним не хотів, да й не було з ким воювати. Появилися величезні плани. Ну що плани? Строїти храм. Назбирав стільки золота, що таке співпадає число шістсот шістдесят тисяч талантів. Чи шістсот шістдесят шість тисяч талантів золота. Можете перевірити. То всі скарбниці були заповнені отим, напевно, склади, вже складали і подарки, і завоювання, і одне, і друге, і третє. Ну все є. Я думаю, що він заходив і дивився, проходив, думає, ну вже можна щось починати. Можна будувати. А в Бога був другий план, щоб йому померти. Да? Уви. Він думав будувати план, а в Бога був другий план. Ти думаєш за те, що людське, а не за те, що Боже. Ви знаєте, що, тож ми кажемо, ми думаємо, і буває, і тут щось людина розпланує, розложить, і потім ці всі плани руйнуються, людина попадає в депресію, думає, я думав, і так далі. <clears throat> Но я вам скажу, що коли думати про щось важне, то другорядне стає на задній план. Як важне зробити важним?
От, наприклад, ви знаєте, що ми сьогодні розуміємо, що це важливе для нас служіння. <clears throat> Я чув таке, таку історію, я думаю, що, можливо, вона не одна така історія, десь там в Україні. Значить, чоловік молодий, двоє діток, захворів на нирки. Такою хворобою, знаєте, складною. Не працювали, треба були нирки, треба були, щоб хтось став донором. І якщо ви трошки розумієте, як лікар, то не всі ж нирки підходять. Треба дивитися, що йому треба. І не знайшлося ніде таких нирок. Тільки в його жінки. І жінка згодилася віддати йому нирку свою. І спитали мами тої жінки, як ви думаєте, що ой, тут страшно, то я не знаю, як то, що то. Ніде не знайшлося, тільки вона згодилася, його жінка, віддати йому нирку. І всі слухаєте, і ви слухаєте, правда ж? І ви зараз всі переключились. Яка важна для нього дружина, правда? Ви вже думаєте про це. Ви ні за що не думаєте. Ви підете додому і ви будете те саме згадувати, що я казав, це правда? Думаю, да. От ця жінка. Вона могла так не зробити. Скаже, чоловіче, в мене ще діти тут є, я маю доглядати. Але ми вже думаємо. Ми думаємо. А він не просто віддав частину нам щось. Він повністю віддав ноги, руки, все-все для нашого не просто тут життя, а для нашого вічного життя. Алілуя! Слава нашому Богу! Ви бачите, як думки можна перестроїти. Це ж не ще одна річ, яка теж важлива для нас. Ви знаєте, що <clears throat> знаєте таку притчу, де дві людини вийшли в храм помолитися. І там називається притча, що, що одні люди мають за ніщо інших. <clears throat> Той вище був, той нижче. Вообще для нас, людей, віруючих, навіть в собранні, ну нам не личить когось принижувати. Хоча воно, знаєте, ми міряємося всі, міряємося. Той так говорить, той так проповідає, того нічого нема, того є. Но Слово Господнє каже, що не можна, не можна оце приниження робити будь-якої людини, слабої чи сильної.
Не думками, бо воно нам мішає. Пам'ятаєте, як Петро йде проповідувати до Корнілія, і ще там три дні остається, і Господь його готовить. Господь посилає йому видіння цьому євреєві, щоб він потім не наробив там проблем. І каже, слухай, опускається там те покривало, там всі тварини різні, вони знаходяться там, і каже, Петро, за коли їш? Він каже, я такого не їв ніколи, ти що? Там все нечисте. А він каже, що Бог очистив. Не почитай нечистим. Замітьте, ті тварини там в тому простирадлі, вони ж не стали, змій не став ягням. Помінялося вже, вже все перетворилося, всі такі вже чисті звірята поставали. Так, яке воно було там, так і було. Що Бог очистив, не рахуй нечистим. І я думаю, що йому трудно було це робити. Важко, коли він прийшов, подивився на того язичника Корнілія. О, думає, ти ж язичник. Ну, але Бог, каже, мені сказав, щоб я нікого не рахував. Нікого. Можна таке робити? Звісно, можна. Каже, любов – це совокупність совершенства. Хто буде хоче досконалий бути, то треба любити. І останнє я хотів сказати, це про покаяння. Ви знаєте, що митарник сказав, що будь милостив до себе, до мене грішного. Ви знаєте, що хтось сьогодні думає, я не знаю, як мені зробити, як мені участвувати. Є люди, які утримуються, то треба життя настроїти. Прийди до Господа такий, як є. Скажи йому в цій молитві: Господі, я такий, як є. От там мене ситуація, там ситуація. Прости мене. І от твоє положення перед ним, воно якраз тебе і приготовить. І ти зробиш оцю зміну відповідно до тої вечері. Каже, що ти нічого не зробив? Як ти сюди прийшов отак? Як ти сюди? Чого ти нічого не зробив? Ну, відповідно, ти щось мав поміняти, але ти остався таким, як є. І останнє, брати і сестри, ви знаєте, що <clears throat> добрий самаря... самарянин, отой ісцілений від прокази, він дякував Богу. Всі пішли, всі побігли. Але коли він вернувся назад і почав дякувати, це було приємно для Ісуса Христа. Хорошо було. Вернувся один, каже, а де ж дев'ять?
Де вони? Де вони пішли? Чого вони не дякують? І це теж угодно нашому Богу. І це те, що ми можемо зробити навіть в нашому собранні, прославити ім'я Господнє. Тому хай Господь всіх вас благословить. Господь вас любить і ніколи не оставить, тому що заплачена велика ціна. Давайте ми прихилимося і будемо молитися. Амінь.